Талановиті учні Ріпкинського району отримали нагороди, подяки та подарунки. Насамперед, це переможці цьогорічних конкурсів робіт для Малої академії наук, олімпіад тощо. Загалом близько 80 осіб.
В цьому році формат проведення свята вирішили змінити шляхом розширення тих, кого будуть вшановувати. Зокрема, категорії додались – це кращі результати спортивні діти і вчителі, які готували цих дітей, а також творчі конкурси. Крім того, ми будемо вшановувати учасників та переможців конкурс «Сокіл Джура» та «Джура прикордонник».
Данил Дещук – капітан шкільної футбольної команди. І хоча він навчається лише у 4 класі, проте вже вправно дає настанови старшим по віку гравцям.
Якщо програємо, ну ладно, головне, щоб приймали участь. Ну, головне, щоб ми виграли. Головне участь.
Перемогу у літературному конкурсі та диплом отримала учениця 5 класу Вікторія Примакова. Проте це не перша її відзнака. Дівчина зізнається, що вдома вже майже півтора десятки нагород. Її вчителька каже, за кожною перемогою стоїть невтомна праця педагога та учня.
Для того, щоб дитина стала переможцем конкурсу, треба, щоб дуже багато працював вчитель і дуже багато працювала дитина.
Церемонія нагородження відбулась у Ріпкинській загальноосвітній школі номер 2. Спеціальні подарунки талановитим дітям та їх вчителям вручив представник народного депутата України Максима Микитася. Вже кілька років поспіль він опікується навчальними закладами Ріпкинського району. За сприяння народного обранця у 4 школах з'явилося нове сучасне обладнання.
Завдяки народному депутату наша школа сьогодні має сучасний лінгафонний кабінет, тому що сьогодні англійська мова, ми з вами розуміємо, що відкриті кордони, діти більше уваги приділяють вивченню англійської мови. Я радий про те, що завдяки цьому вже учні нашої школи мають перемоги на обласних олімпіадах з англійської мови, що наші діти стали навчатися за кордоном в престижних вузах. Це завдячуючи тому, що є таке сьогодні обладнання з англійської мови.
Перевагу сучасного обладнання встигли оцінити як педагоги, так і учні Ріпкинської школи номер 2. Ростислав Кошуба навчається в 9 класі. Цього року він здобув перемогу в районній олімпіаді з англійської мови. Хлопець каже, було важко, проте конкурентів не боявся, оскільки впевнений у своїх знаннях.
Я перемог на районній олімпіаді і поїхав на обласну. І також це було важко, тому що там дуже багато людей, які також дуже гарно навчаються англійською Дуже гарно навчаються і вміють спілкуватися на англійській мові, і мають дуже багато успіхів в ній.
Вчителька Ростислава Оксана Савенко запевняє, для перемоги в олімпіадах кропіткої роботи педагога замало. Необхідно ще й бажання учня.
Щоб виховати такого розумника, це потрібно не один рік. Це ми працюємо вже із Ростиславом немало років, і кожного дня, і на кожного разу на уроках, і в позаурочній діяльності. Дякуючи тому, що Максим Вікторович надає матеріально-технічну базу, все-таки відбувається полегшення у школі для навчання.
Незабаром у Ріпкинській школі номер 2 за сприяння народного депутата Максима Микитася з'явиться ще один сучасний лінгафонний кабінет. Для закупівлі обладнання виділено майже 200 тисяч гривень.